Оздоровлення дітей на асфальті не буде. Замість пришкільних таборів у цьому році планують поглиблювати знання учнів з іноземних мов. Про це повідомив заступник очільника області Сергій Коваленко. За його словами, школам області не будуть доводити показники кількості дітей, що мають в обов'язковому порядку оздоровитися при школі. Замість цього дітям запропонують різні форми дозвілля, спрямовані на вивчення іноземних мов.
Школа під час канікул повинна працювати. Це зрозуміло, тому що є різні форми роботи. Це може бути пришкільний табір, де буде гарантовано класичний пришкільний табір, де буде гарантовано харчування. Це може бути практика, тобто це означає план практики, відповідна кількість годин відпрацьована. Це можуть просто заходи під час канікул. Але всі ці форми зайнятості дітей повинні бути в цьому році спрямовані для покращення знань з іноземних мов, тобто мовна практика, про що говорив міністр освіти, який був тут на Кіровоградщині, зокрема.